Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, радий вас всіх бачити. І у нас сьогодні філософія рибалки. Поговоримо на тематику обслуговування бейткастингових котушок. А точніше, розповім вам історію, наскільки часто я це роблю, наскільки часто я їх відправляю майстру. Якщо хтось не знає, то мої всі котушки обслуговує Анатолій Корзун вже більше семи, мабуть, років, починаючи ще з м'ясорубок. А мульти тим паче я довіряю лише йому. Тож, погнали! Отже, друзі, моя хвороба бейткастингу почалася з котушки Abu Garcia ес ти ікс третьої генерації. Ось так вона виглядає, якщо хтось не знає. Придбав я цю катушку для е, ловлі судака на важкий джиг та все, що з цим е, якби пов'язано. Ну, мабуть, це не найкращий варіант. На малих вагах, коли з нею рибалив десь приблизно від десяти до двадцяти-тридцяти грамів, катушка себе почувала прекрасно. А вже коли перевищувало там шістдесят-сімдесят грамів, то о, у неї починали співати дуже сильно підшипники. Для боротьби з цим моментом неприємним я використовував то мастило, яке йшло в комплектації з цією абушкою. Я просто кожну рибалку або там дві рибалки прокапував підшипники, і вони так сильно не верещали, хоча скажу вам чесно, що цього вистачало, мабуть, десь на рибалку. Ось така була в мене з нею історія, і поїхала вона, мабуть, через, ну, я не знаю, півроку після того, як я її придбав, поїхала на перше своє Т О. Да, таке у мене було бачення, десь кожні півроку я відправляв катушки на технічне обслуговування до Анатолія Корзуна. Потім, якби, вже з'явилася в мене ще Daiwa Pixie, неї я також ловив, і ще такий нюанс, що я, мабуть, кожен тиждень десь ще промащував, помім, не тільки капав підшипники, а ще промащував черв'як. Оце. Спереді це називається черв'як. Обов'язково його мастив. Спочатку в мене була якась там така, знаєте, дешева китайська, дешеве китайське мастило з двох тюбиків. Ось так воно виглядає. Да, таким шмурдяком я його мазав. Нікому не рекомендую, бо оте ж синє там одне рідке, не знаю, як воно впливає на підшипники, а те, що синє густе для черв'яка я використовував, воно точно є неякісне. І якщо катушка, наприклад, у вас полежить тиждень, воно просто загусає дуже сильно на черв'яку, і коли ми починаємо крутити наше руків'я, то відчуваєш прямо, що катушка йде туго. Потрібно, наприклад, зробити пару закидів, щоб туди потрапила вода, і потім воно розходилося. Ну, якось так. Так от, цього черв'ячка я мазав десь приблизно кожен тиждень, але з часом, коли багато ловиш, якось то немає в тебе бажання, да, з рибалки вже приїжджаєш втомлений, то ще щось. Я почав потрошечку там зменшувати інтервал такого обслуговування. До речі, кому цікаво таке обслуговування, як я прокапую підшипнички та змащую черв'як, протираю там все, напишіть в коментах, якщо маєте бажання, то я зніму окремо відос про це все діло. Так от, інтервал таких процедур у мене почав о, стрімко скорочуватися. Десь приблизно Між е, технічними обслуговуваннями, це назвемо, да, таке легке поверхневе Т О. Від тижня він потрошку перекочував на два тижні, потім на три тижні, а потім, мабуть, десь раз в місяць, мабуть, я оце так його і змащував, інколи, можливо, і ще менше. Згодом я зрозумів, що кожні півроку, якби ТОшити мої катушки немає сенсу. Того, що, ну, наприклад, якщо дві катушки, да, ти там ловиш або лайтом, або, ну, в основному, да, наприклад, лайтом, то лайтова катушка у тебе катається більше, ніж, наприклад, ось цей зіліон, який там більше лежить. А осінь вже, звісно, все <coughs> з точністю до навпаки відбувається, бо вже більш важкі приманки у нас летять в воду і все таке інше, то вже більше ми використовуємо тяжку катушку, скажімо. Да? І якщо так розділити рибалки між ними, то виходить, в принципі, по моїх е, відчуттях, досить, так скажімо, гуманна кількість рибалок присвячена одній катушці. Я вам ще хочу сказати, що е, мінімально сто рибалок на рік я знаходжуся на воді. Це не такі е, рибалочки там по годинці, по дві, це нормальні рибалки, там годин п'ять-шість мінімум, а то інколи і всі там дванадцять-чотирнадцять влітку. Тобто рибалі є дійсно багато і, ну, катушки у мене ходять також немало. Так от, зрозумівши, що не потребують вони кожні півроку обслуговування, я е, якось зізвонилися з Толіком, розговорилися з ним на цю тему. Він каже, ну якщо ти дійсно там так сильно у тебе катушки не потерпають, то можна скоротити цей інтервал обслуговування ще менше. Після чого я почав один раз в рік, е, взимку, звісно ж, да, між, міжсезоння, збирати все це діло до кучі. Там катушки в мене змінювалися, там у мене вже, здається, з самого початку дванадцять катушок було. Друзі, вип'ю чайку, бо <clears throat> в горлі дере. Так от, вся ця копа катушок періодично у мене просто змінювалася. І щось із них, там, да, чотири там, чи три, коли скільки було, вони всі разом їхали до Толіка на Т О, або одну я залишав, якою ловлю, як правило, зима це для мене або лайт, або ультрик. <clears throat> Інші обслуговувались, приїжджали, потім ще їхала вже та котушечка. Якось так я прийшов до висновку, що, в принципі, один раз на рік е, катушкам цілком, ну, достатньо е, з мого, з моєї точки зору робити це Т О. Як ви вважаєте, скільки потрібно разів на рік ТОшити при інтенсивному, при інтенсивних рибалках катушку? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях і напишіть взагалі, чи погоджуєтеся ви зі мною то, що я тут говорю вам зараз, або ні. А, тільки попрошу там, хто жорстко хейтить, не матюкайтесь, будь ласка, в коментах, бо, як виявляється, дивляться і діти інколи. Так от, ішов час, е- змінювалися в моєму арсеналі катушки, до речі, це дві самі старенькі, того я їх якби і взяв.
Е, ловив я на цей зіліон, в принципі, ну так, я так думаю, що рибалок, ну, навірно, мінімально сорок десь на рік, бо це така, знаєте, по холодній воді була основною, основною моя катушка. І якось я так е, один раз щось не відправив її на Т О, і, в принципі, вже і сезон пройшов, і вже якби і півтора року там десь весняний, мабуть, почався, чи щось таке, я не пам'ятаю. А, осінній, <clears throat> уже ближче до зими. І вийшли ми порибалити на озеро, почався заморозок, і в мене відмовила обгонна муфта. На джигу це було, в принципі, не критично, але коли ти твічиш, тебе просто рукоять е, йде назад, в зворотньому боці починає обертатися. Відмовила обгонна муфта. Я позвонив, звісно, Толіку, відправив йому катушку, це вже пройшло десь, ну, я так думаю, року півтора, мабуть. Ну, вже паралельно тоді зробили ми якби і технічне обслуживання, причому він сказав, що з катушкою взагалі там все в порядку, немає ніяких нюансів. До речі, вона купувалася нова, вона їхала зразу до Корзуна на нульове Т О та апгрейд. Тут ставили ми співаючий фрикціон, там досипали ще кучу підшипників, ну, коротше, весь всей оцей фарш, там, не знаю, де воно понти, де воно потрібно, ну, коротше кажучи, вона оце нафарширована як космічний корабель. Все це діло вона пройшла, це було її перше Т О, і ось зараз я вже докотився до того, як я вам сказав, що е, півроку був інтервал, потім рік, потім десь півтора, а зараз це вже, мабуть, буде два роки, я так думаю, як ця катушка не бачила, або знову ж таки півтора роки, як ця катушка не бачила майстра. Е, так само, друзі, що вам хочу сказати про обслуговування черв'яка та підшипників. Так склалося, що в минулому році ми виїхали до Словаччини, да, і я вдома просто забувся мастило все це діло, яким я прокапую та змащую черв'яка, просто не було. І я так думаю, приблизно вісім місяців вона не бачила жодної краплини мастила. Ось так, як то кажуть, на суху вона в мене відходила. Ні разу не запіщав в неї підшипник, не було ніякого шарудіння, нічого. Враховуючи, звісно ж таки, момент, що вона не, не дуже напрягалася, там максимально, що її твічу, це воблери, <clears throat> якісь там сто тридцяточки, і максимальний джиг, мабуть, там чотирнадцять грамів я кидав, можливо, вісімнадцять десь пробував глибину, але це було один-два закида. В основному, основні ваги у неї це були такі десь п'ять-дванадцять грамів, десять, ну, можливо, плюс приманка десь дванадцять грамів. Відпахала вона знатно, велику кількість приманок, бо спочатку, коли ми були тут, я ловив тричі на тиждень, бо там трошки невірно я переклав то, що нам розповів, розповіли на курсах, ну, то таке діло. Я думав, що можна рибалити лише тричі на тиждень, виявилося, що ні, що можна рибалити цілий тиждень. Потім е- зросла інтенсивність, там чотири, інколи п'ять разів на тиждень я рибалив без проблем. І ось ця та Стіз, в принципі, вдвох, от вони у мене рибалили ці катушечки.
І е, не було ніяких до них питань. Е, тобто катушка, як ми бачимо з такого мого досвіду, да, не потребує настільки частого Т О. І, до речі, я ще не знаю, коли вона взагалі поїде на Т О. Можливо, ще через рік. Побачимо просто. Е, так от, катушка не потребує такого частого Т О. На мій погляд, е, на сервіс варто її відсилати тоді, коли ти вже відчуваєш, що є якийсь дійсно нюанс. Або, ну, дійсно там багато ловиш, можливо, якоїсь крупної риби, тоді да. В принципі, зараз я такої великої риби там ловлю, ну скільки там, три, можливо, в рік чи ще щось таке, не використовуючи, ще раз наголошу, великі ваги, бо перед цим вона там у мене грамів до сімдесяти пахала, тоді, в принципі, я думаю, що так, треба було її тошити частіше. Зараз на всьому такому легкому можна на цю тему не заморочуватися. Ще розповім вам про цю катушку. Вона вже, мабуть, теж більше двох років не була на Т О, але є серйозний нюанс, скажімо, з нею. Вона майже не бачить воду. Що таке майже не бачить воду в моєму понятті? Це десь приблизно двадцять-двадцять п'ять рибалок на рік. Ця катушка у мене не ловить, це вона типа лежить. Ну, ось так. Е, тільки тяжка тематика. Грамів від, мабуть, ну так двадцяти, інколи буває, що я там беру ще з собою воблер, да, з великими силіконками, то прокидую сто тридцятки, це буває дуже рідко. А в основному грамів від, від двадцяти десь до вісімдесяти вона <clears throat> у мене працює з такими вагами. Не було за весь час до неї жодних претензій. Ніколи вона мене не підводила, нічого там не піщало, нічого. Так само вона їздила колись раз в рік на Т О, а потім ще раз вам скажу, що вона вже досить давно не обслуговувалася. Е, прокапую так само періодично, дуже періодично е, підшипнички і, і інколи змащую черв'як. Про мастила ще два слова. Е, всі ці катушки я прокапую одним мастилом. Це ото шимановське, яке, мабуть, іде в комплекті з шимановськими катушками, з таким синім чи блакитним ковпачком. Е, пластикова така невеличка ємність. З неї просто беру шприцом, набираю, капаю по капельці в підшипник, так само і в лайтові катушки. О, прийшов песик мій дружбан. Е, так от, е, лайтові, ультралайтові катушки так само прокапуються, як і тим самим мастилом, як і ось е, катушки важкого класу. Якось так я це все діло бачу. І, мабуть, це все, що я вам хотів сказати про обслуговування катушок. А ви ще раз попрошу вас, напишіть, з якою частотою ви їх обслуговуєте і які майстри вам більше всього подобаються. А я всіх вас обнімаю та бажаю гарного дня. Всім пока. Привет! Потім.